Вже чекає свого включення Одеса. Сергій Братчук, речник Одеської ОВА, з нами на зв'язку. Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні! Вітаю!
Ви мені обіцяли попереднього ефіру, що вдягнете футболку з якимось написом новим.
Ну, це не новий напис, він є, дійсно. <laughs> Я не знаю, бачите, можливо.
Та я вже бачила цю футболку у вас.
Сьогодні було не до того. Сьогодні працювали над тим, що разом з нашими силами оборони висвітлювали їх бойову роботу, вони знищували чергові шахіди, тому було не до футболу.
Угу. Ми бачимо, що ворог змінює тактику на півдні, що він застосовує ці дрони камікадзе. Причому, я так спостерігаю за новинами, їх досить таки успішно збивають. І аеророзвідники до нас приходили в ефір вчора і говорили про те, що вдається нам збивати їх. Скільки вже літало над Одесою, скільки збили над Одеською областю?
Я спеціально, готуючись до ефіру, таку статистику собі зібрав. Можу сказати, що враховуючи вчорашні події, це було 6 атак загалом за ці кілька днів. І якщо говорити по збитих цих дронах камікадзе, то переважна більшість цих дронів, вона збивається. Ну, можемо говорити, наприклад, от зараз при вас спеціально буду рахувати, 2, 3, 2, це 7 влучань, було 7 влучань, а от дивіться, по збитих 7, 8 і вчора 3, 11. Тобто 19 було дронів, із них 11 було знищено. І це до того, що вони доволі такі, знаєте, неприємні в тому, щоб їх ловити саме на радіолокацію, але ці мопеди, вони гучні. Дякуємо що Богові, що вони поставили туди ці двигуни. Кажуть, це двигуни від Яви, краще б ставили від наших мопедів Карпати чи Верховина, було б ще голосніше. Ну, якщо говорити серйозно, а це зброя таки досить високоточна і вона доволі потужна, тому що ті влучання, які були, вони несуть за собою і смерть, як це було під час першої атаки на припортову зону, саме в Одесі, тоді попала в адміністративну будівлю і загинула, на жаль, жінка, то потужний заряд. Оце їх відрізняє, скажімо так, від інших дронів. А з іншого боку, навчилися от такий дуже короткий період часу наші сили протиповітряної оборони знищувати ці дрони камікадзе. А скажу більше, фахівці працюють зараз над тим, вони розібрали те, що було збито, вивчають, як кажуть, начинку цих дронів камікадзе, роблять певні висновки, і вони будуть неприємними навіть уже не скільки для іранців, хоча в тому числі, а перш за все для росіян, які їх закупили і які використовують, бачимо, дійсно тактику ворог змінив саме на південному напрямку. Можемо здогадатися, що ці дрони, по-перше, доволі потужні, я це сказав, вони набагато менше коштують, ніж ті ракети, які ворог використовував саме на південному напрямку. Можливо, з цим і пов'язана також така тактика, зміна тактики, що намагаються економити на своїх крилатих ракетах.
Ну, Сергію, з того, що мені вчора говорили аеророзвідники, які зараз працюють на Херсонському напрямку, вони говорять, що теж вони збивали ці дрони камікадзе і теж розгортали їх, так дивились начиння, так вони бачили, що там якісь є певні європейські складові, щоправда, не назвали країни, поки що сказали, що не будуть про це говорити. Ви це маєте на увазі?
Ну, я зараз вам точну інформацію давати не буду, тому що вона вимагає уточнення. Це перш за все.
Угу.
Дійсно, ви знаєте, і наскільки мені відомо, то є певні структури наших країн-союзників, які теж хочуть подивитися, що там, щоб не було, знаєте, якихось порушень, якийсь обхід санкцій, тому що знаємо, що Іран саме з тих держав, проти якої застосовують відповідні санкції. І розуміємо, що для когось це може, якщо щось підтвердиться, вилізти, як кажуть, боком. Ви знаєте, це та ситуація, коли ми говоримо російським так званим воякам, цьому гарматному м'ясу, що їм краще здатися до українців у полон. Те саме і Ірану треба визнати, що немає чого далі бути в протистоянні з усім цивілізованим світом, а краще бути з ним, ніж бути з Росією, яка повертається на позиції і повернулася на позиції Орди.
Враховуючи те, яка кількість цих дронів камікадзе іранських летить на територію країни і на південь, і на інші регіони, причому летять же ж вони не по одному, як кажуть, що вони там в парах, ну, парами летять чи як, то яку кількість, тоді в мене виникає питання, Російська Федерація замовила цих безпілотників і чи дронів, і чи знаєте ви, скільки вони коштують?
Там, в залежності від модифікації, наскільки от фахівці мені говорять, що найдорожчий такий дрон камікадзе, він десь коливається, його вартість там 100-120 тисяч доларів одного. Є, кажуть, 50-60, я зараз стверджувати не буду, але от такі цифри називаються. То бачимо, якщо порівняти з тим, скільки коштує ракета крилата, то, звичайно, кажуть, у нас в Одесі дві великі різниці.
Угу.
Тому і було закуплено дрони. Скільки їх було закуплено, я не впевнений, що вам сьогодні хтось назве цю точну цифру. Тут можна говорити, дивіться, про що. В Вікіпедії, наприклад, вказано тактико-технічні характеристики цих шахідів 136, що вони мають дальність польоту до 2000 кілометрів. Що показує практика, то це надування, що це намагання, можливо, продати свій товар подорожче. Можете собі уявити, от я хоч і не технар, не претендую ні на що, але що такий дрон на цьому двигунові летить 2000 кілометрів. Я уявити цього не можу. Тому фахівці сьогодні розбираються, і оці знання нові, які ми отримуємо, вони і допомагатимуть, і допомагають нашим силам оборони знищувати ці шахіди, які так дійсно називаються на Росії герань. Не знаю, з чим це пов'язано. Ви знаєте, не кожна герань, яка особливо пахне шахідом, є квіткою.
Скажіть, а яка поточна ситуація зараз в Одесі, Одещині? Ну, не беремо до уваги іранські дрони, які літають, але в Чорному морі до чого, ну, як ви зараз звертаєтесь до одеситів? Бути обережними, реагувати на повітряну тривогу?
Звичайно.
Які загрози?
Так, ми, звичайно, кожного дня говоримо про високу ймовірність ракетних ударів. Ми говоримо про те, що ворог може продовжувати застосовувати оці шахіди, ці дрони камікадзе. Тим більше зранку на Миколаївщину було спрямовано ще кілька дронів, 3 збили наші сили протиповітряної оборони, які є у складі військово-морських сил Збройних сил України. Мова йде там про Очаків, атакували ці дрони Очаків. Тому і для нас ця небезпека залишається небезпекою. У морі наразі знаходяться 3 кораблі ракетоносії. Мова йде про калібр, їх 24, це можливий залп. Але тут питання вже до росіян. Ви знаєте, я вперше подякую російській корупції за те, що вона в них є, хай процвітає. Чи є всі ці 24 ракети на бортах, ще невідомо. От така ситуація наразі. Я розумію, що ці атаки, ще раз кажу, вони можливі будь-якої хвилини насправді. Але хлопці з ППО працюють. Вони для Одеси та, власне, для всієї України є просто богами тут у нас на наших.
Коли ми говоримо про мобілізацію, що вам відомо на території Придністров'я? Що відбувається?
Я колись говорив у вашому ефірі про те, що певний час тому, зараз дуже швидкоплинно, це 24 лютого, що затягнулося, десь місяць, можливо, трошки більше, про те, що намагалися провести так звані мобілізаційні збори на території так званого Придністров'я, і тоді деякі вояки, резервісти, не знаю, мобіки, так, вони мали з'явитися до частини там за таку певну кількість часу.
Угу.
Деякі приходили на другий день до тої казарми, дехто не з'явився взагалі. Я знаю, що є заява відповідно президента Республіки Молдова Майя Санду про те, що вони не допустять цієї мобілізації, а ті, хто намагатиметься у Придністров'ї йти служити до російських окупантів, будуть позбавлені молдавського громадянства. Тут, бачите, отак є, що в Придністров'ї вони мають по кілька паспортів Молдови, Росії, України і Румунії. А що стосується приготувань, розганяється трошечки інформаційно ця тема, що, мовляв, там є бажаючі послужити гарматним м'ясом, але наразі такої активності великої не бачимо. Як буде активність, відповідним чином будемо реагувати. Ми руку на пульсі тримаємо, якщо можливі якісь провокації, відповідь з нашого боку буде завжди. З іншого боку, я не даремно згадав про ті збори, які не відбулися, мобілізаційні, тому що тоді, коли оголосили, що ці збори будуть, знаєте, такий караван потягнувся з так званого Придністров'я у бік Молдови, навіть у бік Одеської області. Люди сідали на авто, забирали сім'ї і намагалися виїхати з так званого ПМР. Тому що ніхто хоче служити гарматним м'ясом. Це логічне запитання, і відповідь на нього, на це питання однозначна. Ніхто не хоче. Бачите, як на Росії все це відбувається, а придністровці дуже багато дивляться, на жаль, російського телебачення, але бачать і наші канали, в тому числі і ваші.
І наостанок у вас запитаю про зерно. Побачила інформацію, що ось, ну таке, знаєте, щоб завершити чимось таким приємним, я бачу, що експортують уже одеські зерновиробники не лише зерно минулорічного врожаю, а, власне, і збіжжя цього врожаю 2022-го. Чи підтверджуєте ви інформацію і які ризики в цьому питанні можуть бути, враховуючи активність у цих дронів, про які ми говорили з вами?
Ну, по-перше, Україні довіряють, і та кількість заявок, яка є на прибуття до наших портів, портів Великої Одеси, вона не зменшується. Дійсно підтверджую, що новий врожай вже йде теж на експорт. Ми говорили з вами, що Україна буде з хлібом, Одещина робить свій вагомий внесок в нашу спільну скарбничку нашої перемоги і нашого економічного стану, саме в тому числі і агропромислової продукції. Ми говорили про те, що Одещина буде з хлібом, Україна буде з хлібом, з посівним матеріалом, ну і, звичайно, буде збіжжя на експорт. І от, власне, ми зараз і бачимо. До речі, сьогодні черговий караван виходить з...
30 секундочок у нас з вами.
Прошу?
30 секунд.
9 балкерів, вже понад 5 мільйонів тонн пішло на експорт. Це буде Україна, тримаємося.
Це точно. Дякую вам дуже. Вітання Одесі. Тримайтесь і спокійного вам дня. Сергій Братчук був з нами на зв'язку, речник Одеської ОВА. Друзі, дякую.